Пограбувавши місто, Казимир Третій покинув Львів, злякавшись татар, котрих галицькі бояри покликали на допомогу. Був укладений мир, і бояри визнали верховенство литовського князя Любарта, який був одружений з правнучкою Данила Галицького. Галичиною, як у давні часи, починає правити Боярська рада на чолі з воєводою Дмитром Дедьком з Перемишля, який прийняв титул старости й управителя Руської землі. Пам'яткою про ці часи є найдавніший в Україні дзвін у соборі святого Юра, відлитий за Дмитра Дедька у тисяча триста сорок першому році. Ще за два роки Боярська рада відбудувала високий замок та укріплення, зруйновані Казимиром. Однак згодом Папа Римський звільняє Казимира від дотримання присяги миру, і той відновлює бойові дії. У тисяча триста сорок дев'ятому році Казимир Третій вже сам домовляється з татарами і нападає на Галичину. Львів майже не захищається. Литовський князь Любарт, вважаючи себе галицьким володарем, починає війну з Польщею.